Можна до вас підійти?
Добрий день.
Клас, добрий день.
Я вже тільки не кажіть, що це знову TikTok.
Що? <laughs> Ну ні, ну то ні.
За 5 хвилин просто вже другий TikTok чи за 3.
За 3 хвилини, дивіться.
Так.
Загублена посилка.
Ну, і що?
Я не знаю, що тут, ви не знаєте також, що тут. Не можемо дізнатися.
Добре.
Я вам віддам то за символічні 100 гривень, які ви скинете. Я не знаю, що тут дійсно. Вони викуплені, це Amazon.
Вже не бомба, вже.
Вже баб. Але тут може бути будь-що.
Вже не бомба.
Що? Ви хочете, щоб я вам скинула 100 гривень?
100 гривень, так.
Немає грошей.
Угу. А давайте так, давайте 100 гривень ми мінуснем, другий раз дасте. А просто якщо ви підпишетесь на TikTok, я вам дам це. А ви відкриєте, але відкрийте тут. А це буде така поблажка у вас тільки.
Добре, що, підписатись на TikTok?
Да, на TikTok, да, а 100 гривень потім мені віддасте.
Слідкувати. Йо.
Слідкувати.
Дивіться, скільки вас вже.
Все, клас.
804 тисячі, давайте.
Але умова це, 100 гривень потім віддасте, а я вам потім ставлю каву.
Та ви мені сказали.
Але відкриваєте її.
Давайте відкривати.
Але тут.
Давайте.
Давай.
На, зривай, зривай.
Взривай, взривай.
Блін, мені смішно.
А ну, цікаво, що там є.
Я знаю, що ви самі запакували.
Чесне слово, я поняття не маю, що там.
Зошити, книжки.
Давайте.
Я би, якби, я пакувати буду отак, та? Ні, ні, дивіться, це суть в тому, що це загублені посилки. Люди, які не забрали їх. І пошта потім їх.
Ну, розказуйте.
Та, ну, а я розкажу.
Певно, десь там вкрали.
А, да, у бібліотеці, напевно, як я бачу. Так, але це. Так, а ну що там?
Ну, давайте, давайте, так.
Давай мені.
Так.
О, а я це читала.
Ага, то.
Читали, так?
Колись в школі.
І що як? І що ще?
Так, о, це для це сестричці.
О, це сестричці, да.
Сестриці, бачите, вже плюсик, та.
Так.